Якщо ви підприємець спрощеної системи оподаткування і вам надходять кошти на підприємницький рахунок у вигляді донатів, добровільних внесків, то, на думку податкової, такі надходження не є підприємницькою діяльністю. А отже, не повинні оподатковуватись єдиним податком. Але це не означає, що не повинні оподатковуватись ніяк. Такі доходи, на думку податківців, оподатковуються за правилами розділу 4 як громадянський дохід. Це означає, що, незважаючи на те, що кошти надійшли на підприємницький, ми в декларацію з єдиного податку не включаємо, а включимо у декларацію про майновий стан та доходи, яку подамо як фізична особа, громадянин, і це буде інший дохід, 18 ПДФО і 5 військовий збір. Дуже печальною виглядатиме ситуація, коли лише для маркетингових цілей підприємець обізвав надходження за платні послуги донатами чи добровільними внесками. Адже податкування 5 плюс 1 – 6% чи 23, я думаю, є суттєвим. Якщо ви не згідні з позицією податкової, на жаль, відстоювати позицію доведеться в судовому порядку.